Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Цей тиждень я беру участь у спільному проєкті від Оксани Недошитко «Іграшковий бум весна». А схожий спільний проєкт вже проводили влітку, восени і взимку. І я брала участь лише в літньому, ну, тому що я не зовсім по іграшкам, але все ж таки хочеться а, зв'язати, ну, щось таке маленьке, цікаве, дитяче. І я все ж таки візьму в цьому участь. Давайте подивимося, що ж я там в'яжу. Отже, що я збираюся в'язати в рамках цього проєкту? Ось в мене є така ниточка велюр от YarnArt. От, в сто грамах сто сімдесят метрів, сто відсотків мікрополіестер, чорненька така ж, але без етикеточки. Я хочу спробувати зв'язати такого пухленького котика. Котик Жербасік, знайшла майстер-клас. Чесно скажу, що я його ще не дивилася, але я бачила, що хтось з блогерів вже по ньому в'язав. Отож, я дуженько сподіваюся, що у мене все вийде. А наступним етапом у мене йде не зовсім іграшка. Це ось такі шкарпеточки-тапочки, які я зв'язала, але їх треба перетворити на котиків. І щоб вони довго не лежали, я думаю, що на цьому тижні я все ж таки це осилю. І, можливо, я зв'яжу якусь пасхальну пташечку. В наступному підключенні ви побачите, які з моїх планів здійснилися. Дівчатка, в'яжу котика Жербасіка, так він називається в майстер-класі. Ну, тут, як ви розумієте, дуже проста конструкція. Але справа в тому, що мені вже щось треба вирішити з очками. А в майстер-класі очка приклеєні, тобто вони, ну, коли вже сформований сам котик, тоді вони приклеюються, воно якось легше. А в мене очка на безпечному кріпленні, тобто їх треба прикріпити вже. От. Ну, ось такий варіант. Ці занадто великі. Ну, у мене не такий великий вибір. Зараз поміряємо ще одні. А, ось такі занадто маленькі. Куплю я очки не скоро, а щоб вона просто лежала, мені не хочеться. Тому я так думаю, можливо, я візьму білу бавовняну ниточку і просто зв'яжу білок до цих очей і думаю, ну, що буде більш-менш. Покажу вам в наступному підключенні.
Вітаю вас, красунечки, оскільки мені трошки не повезло з очками в офлайн-магазині, я подумала, що саме рукодільний магазин, який в нас є, це Аврора. Пішла в один трошки походила, навіть знайшла етикетку, де написано очі для іграшок. Ну, очей для іграшок не було, але в нашому місті дві Аврори, тож я пішла в ще одну. А оце все добро, яке я накупила, очок, як ви розумієте, тут немає. Тому пішла щось вигадувати.
У мене тут на спицях два котячі хвостики і в'яжу я їх Magic Loop.
У вас в заключному підключенні в'язовлогу, присвяченого іграшковому буму «Весна». А центральним персонажем в мене є ось такий чудовий котик Жеробасик. Я його в'язала по майстер-класу. Я залишу вам обов'язково посилання на цей майстер-клас. Це досить таки простенька іграшка, досить таки невеличка, але вона по-своєму мила. А, ну, чомусь найбільшою проблемою для мене виявилося купити для нього оченята. Ну, ось такі вони в нього, і я вважаю, що досить таки, ну, цікава, невеличка така от інтер'єрна іграшка. Я, в принципі, дуже задоволена. Цей раз мені дуже гарно вдалися ось ці переходи. Не видно цих, ем, немає сходинки на зміні кольору, але як потім, <laughs> коли я вже додивилась майстер-клас, то виявляється, на цьому місці можна, в принципі, пришити хвостик, але, ну, в мене вийшов ось такий чудовий. Тобто, в мене вже є котик такий. А наступними моїми, так сказати, іграшками, не зовсім іграшками, є ось такі шкарпетки-тапочки. Я тут теж, ну, я і оформляти лич, мордочку тварини, ну, скажімо, я не зовсім до цього готова, в мене не все є для цього, але маємо, що маємо. У мене вийшла ось така мила, така кокетлива киця. Ось тут її хвостик. От. Ну, ось так вона в мене вийшла. Оченята тут на безпечному кріпленні. Я, в принципі, трошки хвилюю, що, може, вони будуть тиснути на ніжку, але це воно ж не взуття одягається і на верхній частині, тому, сподіваюсь, цього не буде. А ось тут я пришила, мені чомусь здається, що вона дуже підійшла, така, скажімо, оригінальна така бусинка. Ось такий. Ну, ця кіця більш така, більш така простіша, так і є, в принципі. Ну, ось така в мене вийшла. І вона теж має ось такий цікавий хвостик. І невеличкий фрагмент, як це все виглядає на ніжках.
Отож, отаким був мій іграшковий бум. Я дуже дякую всім учасницям. Я на них посилання залишу під відео в інфобоксі. Надзвичайно дякую Оксаночці, що вона, не дивлячись ні на що, все-таки провела цей спільник. Дякую вам всім і до нових зустрічей!